У мене сьогодні бита редиска, але вже з огірками, свіжими огірками. Весняна така закусочка, гарна, яскрава, на природу, але і можна і так куштувати і вдома, звісно, не обов'язково на природі. Тому приступаємо готувати. Інгредієнтів потрібно мінімум. Кріпчик, редисочка, огірочки, сіль, перець, часничок і олійка, і уксус, оцту трошки. Редиску помили, почистили, обрізали, де яка некрасива. Зараз будемо відбивати молоточком. Як набиту редиску. Як на рецепт бита редиска. Отак, трошки побили. Редиску відбили, підготували, займемося огірками. Значить, огірочки нам потрібно такими дольками, отакими, як сказати, пальчиками, так? Отакими. Тому перерізаємо якось, якщо середні огірочки, на чотири частини. Отак, і буде добре. Закуска підійде до шашлику, на природу, та й взагалі дуже гарний, простий рецепт, весняний рецепт. Закусочка така весняна. Так, все, приготували. Редиски нам потрібно двісті п'ятдесят грамів, огірочків двісті п'ятдесят грамів. Все, складаємо все докупи. Забула вам сказати на початку, що до рецепту входить ще цукор. Е, пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі. Так, посолили, поперчимо. Перець за смаком. Так, ложка оцту дев'ятивідсоткового оцту. Отак. Півтори ложки олійки звичайної соняшникової. Півтори. Отак. Все є. Вичавимо часничок, два зубчика. Так, є. Так, все, майже все готово. Зараз наріжемо гарний пучок кропу. І все, салатик наш готовий. Так.
Зараз кріпчик молоденький, гарненький, соковитий, запашний. Ріжемо. Великий пучочок, такий гарненький пучок кропу. Міленько промили, просушили, обібрали його, все, що лишнє, і ріжемо. Додаємо до салату кріпчик. Так. Все, зараз ретельно все перемішаємо. І на дві години і можна буде куштувати, брати на, на природу, а взагалі можна і на природі це приготувати. І дві годинки там постоє, поки готується м'ясо. Добре перемішаємо, можна потрясти, аби закрити в якусь таку судочок, і там можна потрясти його добре так. Отакий уже гарний, уже гарний наш салатик. Виглядає смачно, по-весняному, гарно. Кріпчик дає такий аромат з часничком, редиска надає кольору. Простий, звичайний, звичайні продукти, салатик. Ставлю до холодильника на дві години і будемо куштувати. Всім смачного, дякую за перегляди. До побачення!